В общем, купила я квитки, зараз будемо йти перевіряти. Дойду до кімнати і будемо перевіряти, що там. Виграла я щось чи ні. Мені аж самій цікаво. В общем, я прийшла додому, я купила квитки, зараз вам покажу. Так, чек. 140 гривень. Бачите, не видно. Зараз переснімлю. Ось так, 140 гривень. Купила 10 квиточків лотерейних. Так, за 10 гривень купила отакі от маленькі лотерейні квиточки. За 100 тисяч. Типу, виграш 100 тисяч. Да. Три квиточка таких. Потім за 10 гривень також купила три таких квиточка. Тут супер приз 250 тисяч гривень, розумієте? Ау, багато. Так. За 20 гривень купила два таких квиточка. Тут суперприз 500 тисяч гривень. Вау. Надіюсь, мені повезе. І ще два квиточка за 20 гривень. І суперприз мільйон. Ну, це якщо мені попадеться три лимончика. Добре, давайте все по порядку. Починаємо із цих маленьких. Я так зрозуміла, тут треба різати. Так що, секундочку. Все, так, я ножнички знайшла. Ріжем. Наш перший квиточок. Без виграшу, к сожалению. Другий квиточок. Ой. Другий. Без виграшу. Третій квиточок. Ну давай, хоч цей. Ви побачите. О, я виграла 20 гривень.
<laughs> 20 гривень. Все, люди, 20 гривень. Перший виграшний квиток. Так. Тепер відкриваємо ось ці три квиточка. Для того, щоб нам грати в цей квиточок, потрібно стирати отут от. А для цього нам треба копійка. А в мене є отака от файна
Тішся на здоров'я, Ромашка.
копілка мішка. Ми отут открутимо йому голову. <laughs> Открутимо голову. Беремо. Я хочу взяти 10 гривень. Ага, нашла. Беремо 10 гривень. Нам на удачу. Закрутимо йому голову. В общем, стираємо. Спочатку стираємо діамантики. Ось ці ось діамантики. Так, у нас виграшні числа це 17, 5 і 27. 14. Ех, якби в нас було число 14, виграла б 1000 гривень. Ах. Так, далі. 7. 25 гривень. 20. 500 гривень. Ех. 21. 40 гривень. 25. 25 гривень. <gasps> Якби було б 33, 1000 гривень виграла б. Ех. Так, 4. 15 гривень. Далі 22, 100, 8. О, блін, в мене 17, а якби було б 18, я б виграла б 250 тисяч гривень. <laughs> Блін, одна циферка. Ну і 9.
Не увлікайся.
<laughs> І 9 100 гривень.
Так, у нас виграшні були числа 17, 5 і 27. І не одне із цих чисел нам не попалося. Беремо наступний квиток наш. Боже, поможи, хай виграється хоч 1000 гривень, хоч 100 гривень. Беремо нашу монетку, щасливу монетку. Добре, так, які в нас виграшні числа? Виграшні числа 30, 28, 18. Давайте. 32. Нема. 25. Нема. 1. Нема. 11. Нема. 16. Нема. Ну, щось не везе мені. 17. Нема. 22. Нема. 15. Нема. 21. Нема. 02. Нема. І знову в мене немає нічого. Ех! Так, останній квиток із цієї серії.
У нас человек, я сидів вдома кроваті, да, наблюдаю телевізор, як вона знімає відоси.
Так. Наші числа. 35, 2 і 29. Починаємо.
Мала йти гуляти з Сашою, але, коротше, в нього розболілось горло, в нього висока температура.
33 нема. 39. Блін, нема.
Так що да. Так що таке, я сьогодні віддихаю.
26. Нема. Блін. 20 нема. 15 нема. 7 нема. 21 нема. То дайте мені якусь виграшну. 38 нема. А, 16 нема. Останній. Останню. Ех, 34. Немає. Останній квиточок із цієї серії, і я не виграла. Нічого не виграла. Шкода. Так, беремо наступні квиточки, які коштують 20 гривень. Для того, щоб знайти, що ми тут виграємо, нам потрібно ось оце ось монеточкою потерти і подивитися.
Якщо ось на цьому місці замість карти буде три якихось однакових малюночка, то ми дивимося по цьому і дивимося, яку суму грошей ми виграли. Так, починаємо терти нашою щасливою монеткою. Надіюсь, вона буде щаслива, а то ще не одного виграшу не було. Може, монетку поміняти? Давайте міняємо монетку. Так, я вернулась, поміняла монетку на п'ятерочку. Все. Тремо. 3, 3, 3, 3, 3. Ай-яй-яй. Ех. На жаль. Опа, дощ пішов. Лоліт, дощ пішов. Чи воно покапало, зупинилося?
Ой. Ліза, теплі батареї.
Теплі?
Да.
О, нам вже топлять, ура!
Не знаю.
А, то, навірно, просто хтось їхав, знаєш, такий звук, типу, як дощ пішов. Так, на жаль, у мене ні одного виграшного символу немає. Тобто, у мене є три бомбочки, але вони не стоять в один ряд. Якби вони стояли в один ряд, я б виграла б 1000 гривень. На жаль, я не знаю, чи рахується воно, якщо отако считати. Раз, два і три. Ну, капець. Так, останній квиточок з цієї серії. Тремо нашу карту. Так, почнемо зверху. Так. Стяг. Ключик і стяг. Ай-яй-яй. Так, далі. Бочка і ключик. Теж не виграли. Далі. Скринька. Давай, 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 давай. Ех, акула і ключик. На жаль, ми не виграли. І наші білетики з мільйонним виграшем.
Представляєш, у нас це прикол, хочеш.
Дивіться, як класно блистить.
Сьогодні вже включили опалення. Включили опалення.
Все, так, для того, щоб узнати виграш, нам потрібно також стерти ігрове поле.
Коротше, підійшла до батарей, така дотронулася, вони теплі. Вони теплі, представляєш? Я довольна.
Ось отут тут стерти все. І так же само, якщо однакові якісь малюночки, то дивимося, яку суму грошей ми виграємо. Якщо три лимончика, то це буде мільйон. Ну, давайте. Спочатку зітремо. Але я не знаю, скільки... Почекай, почекай, почекай.
Прикинь. Я просто чисто случайно підійшла до батарей,
Так. Гранат, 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 гранат.
вийшла з больниці,
4 гранати. А як воно рахується? Раз, два, п'ять, шесть. А як воно рахується? Так. Зітріть захисне покриття зорового поля білета з зображенням монет та порівняйте ігрові символи в вертикальних колонках. У кожній колонці по вертикалі розташовані три ігрові символи. Якщо ігрові символи в вертикальних колонках співпадають, тобто однакові, такий білет вважається виграшним. Розмір виграшу визначається ігровим символом, зазначеним в таблиці виграшів. Якщо в вертикальній колонці ігрові символи не співпадають, тобто різні, такий білет вважається безвиграшним. І гравець не набуває права на отримання виграшу. Гравець має 8 спроб на виграш, які позначені цифрами під стираючим ігровим покриттям. Такс. На жаль.
Да, вже все.
На жаль.
Буде тепер тепло в кімнатах.
Мої друзі, я нічого не виграла. Зараз я вам покажу. Ось, виходить, у нас є 8 спроб. І в вертикальних лініях має бути 3 однакових символа. Я ж думала отак от. І тут, бачите, гранат, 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 гранат. На жаль, це не так. Ну, не одну колоночку, не один стовпчик, тобто я не виграла. Ех! Наш останній квиточок. Побажайте мені удачки, а то я виграла лише 20 гривень. Так, тому давайте пальчики вверх, пальчики скрестили. І тако, удачі, поможи мені, удача. Стираємо. Так, стираємо. Перша спроба. Мимо. Друга. Мимо. Третя. Мимо. Четверта. Мимо. П'ята. Мимо. Шоста. Мимо. Сьома. Мимо. Лоліта, остання спроба.
Ну, давай.
Ех, тільки 20 гривень виграла. Як так? Ух. Так.
Извиняюсь, що я відписую тільки зараз, тому що я хотіла подивитися <coughs> твої повідомлення, але,
Черешенька. Ех, все.
ну, коротше кажучи, я подивилася, але забула тобі відповісти.
Мимо. На жаль, людоньки, все мимо.
Не то, що складна, а інформації дуже багато.
Останній квиток на мільйонний виграш.
Я коли працювала в Шикові, то там теж було дуже багато інформації.
Всі 8 спроб мимо.
Але, в принципі, типу, це не дурне, так що.
Це капець. Просто капець. Я дуже засмучена.
Я ще тобі відписала через пару.
В общем, із 10 квитків, які я купила, давайте будемо раціоналістами. Ех.
От такі квиточки за 10 гривень. Нічого не виграла. На жаль, на жаль, таке буває, да. От такі квиточки за 20 гривень. Нічого не виграла. К сожалению. Блін, це ж мільйон. Дали б мені хоча б тисячу. Їм що, жалко чи що? Потім. Отакі от маленькі квиточечки, які я купила за 10 гривень, я виграла в одному 20 гривень. Тому я думаю, можливо, буду такі купляти краще.
Ти тільки 20 гривень з цих оцих?
Да, все.
Більше не купляй.
<laughs> Так, і ось ці ось квиточки теж за 20 гривень. Я нічого не виграла. Мій виграшний квиток, я його не віддам, я з собою обмахнуся, можливо, десь колись та виграю. А то я не знаю, чому мені так не везе. М? Чи ви за мене пальчики не тримали? Мали тримати. Я б тоді б виграла, стала б мільйонершою. Які в мене великі амбіції, да?
Ну, зато воно є. Це вже хорошо.
Так, за все відео, в общем, за весь цей час виграла лише 20 гривень. 20 гривень! <laughs> На цьому я зі сльозами на обличчі з вами прощаюсь. <laughs> Всім.